Зроблена заява з приводу того, що на Росію будуть послаблені санкції стосовно можливості продажу їхніх добрив. І тут є багато питань, і питання, я думаю, що будуть виникати не лише у нас з вами, а питання будуть виникати і в самого президента Трампа. І, як мені здається, то це вчорашнє рішення, воно є просто підставою, і підставою для самого президента Трампа. Чому я так вважаю? Бо російський газ, російські добрива – це не що інше, як їхній газ. Головний компонент, з якого це виробляється, це саме газ. Зрозуміло, що Європейський Союз, який вже забанив російську, російські добрива, він не дозволить їх продавати у себе на території, бо це буде просто повний дисонанс в голові кожного європейця, кожного європейського політика. З одного боку, вони розуміють, що йде війна проти нас, вони розуміють, що треба Росії обмежувати доходи для їхнього бюджету, вони не купують їхній газ, вони не купують їхні добрива, і тут просто взяти і дозволити продавати добрива, це знову сісти російські добрива у себе на території, на території Європейського Союзу, це означає знову присісти на їх газову глу. Знов таки, <laughs> бо добрива – це не що інше, як просто твердий газ, який продається і продавався раніше, в тому числі в Європейському Союзі.